Хочете не тільки прес тримати в тонусі, а й усе тіло, але на повноцінні тренування не вистачає часу, існує універсальна вправа, яка подарує вам спортивне тіло, звісно, при умові регулярного виконання. Це так званий альпініст. Техніка виконання цієї вправи наступна. Займіть позицію класичної планки. Руки поставте трохи ширше, ніж на ширині плечей. Тіло максимально пряма лінія. Зведіть лопатки разом. Напружте м'язи живота та по черзі згинайте ногу, торкаючись коліном ліктя. Виглядає це так. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Так буде простіше протриматися хвилину.